Юрій Хмельницький народився в 1640 або 1641 році, народившись в Суботові або в місті Чигирин. Юрій здобув гарну домашню освіту, де його вчили Іоанникія Галятовського та ченця Києво-Печерської лаври Іларіона Добродіяшка. До того він вчився Київському колегіумі, але повернувся додому через епілепсію. Також він володів церковнослов'янською, польською, латинською та грецькою мовами. Юрій був слабким та хворобливим, але після смерті брата в 1653 році Богдан Хмельницький почав залучати сина до військової справи і приставивши старшин Івана Богуна та Лесницького. Богдан Хмельницький вирішив незадовго до смерті передати бувалу, що було проголошено на раді. Після смерті батька на раді в квітні 1657 році виконують волю Богдана Хмельницького, вибравши Юрія молодого та недосвідченого через